Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Футбол став вільним. Суд Європейського Союзу офіційно постановив, що дії та санкції від ФІФА та УЄФА по відношенню до клубів-засновників та клубів-учасників Європейської суперліги є неправомірним. Це рішення означає, що відтепер будь-який клуб зможе вільно брати участь у суперлізі, а ФІФА та УЄФА не матимуть можливості стати їм на заваді. Клуби наразі вільні від загрози санкцій і можуть самостійно визначати своє майбутнє. У суперлізі братимуть участь 64 команди, які будуть розподілені на три дивізіони: зірковий – 16 клубів, золотий – 16 та синій – 32 клуби, які будуть розбиті на групи по 8 команд, де вони зіграють по два матчі вдома, одна з одною вдома та на виїзді. У всіх команд буде можливість як піднятися у вищий дивізіон, так і вилетіти у нижчий. Далі про таке: чоловіча збірна України з футзалу під орудою головного тренера дніпровця Олександра Косенка, здолавши 5-3 у вирішальному матчі, який став стиковим елітного раунду відбору на чемпіонат світу 2024 Польщу на її полі, де була потрібна тільки перемога. Таким чином, з першого місця у групі напряму кваліфікувалася на турнір, який відбудеться у вересні-жовтні наступного року в Узбекистані.
Хочу подякувати хлопцям за те, що вони проявили самовіддачу, характер, майстерність. І хочу подякувати вболівальникам, які приїхали з України, з Польщі і вболівали за нас. Ми відчували їх підтримку. Хочу подякувати всім-всім, хто причетний до цієї перемоги. От, ми їдемо на чемпіонат світу, і це дуже важливо. Дуже важливо і для футзалу, і для країни. Ми відчуваємо підтримку всієї країни.
Збірна України з футболу зберегла своє 22 місце в оновленому рейтингу ФІФА для національних команд у Європі. Вона 12-та. Наші суперники в плей-офф відбору до чемпіонату Європи 2024 також залишилися на своїх попередніх місцях. Боснія і Герцеговина 69-та, Ісландія 71-та, Ізраїль 75-й. Очолює перегони Аргентина, услід за нею Франція та Англія. Екс-наставник полтавської Ворскли Віктор Скрипник офіційно призначений головним тренером футбольного клубу харківського «Металіста 1925». Контракт з ним розрахований на 3 роки. Разом з ним у штабі працюватимуть Григорій Ярмаш, Сергій Попов та Артемій Чернишов, які допомагали йому раніше. Залишаються в структурі і попередні фахівці Максим Цвіренко, Сергій Вольваков, Андрій Шабалін та Олег Голодюк.
21 грудня у світі відзначають день народження баскетболу. Наразі в нього грають мільйони людей у світі та десятки тисяч в Україні. Ми вітаємо усіх, хто любить гру помаранчевого м'яча, нових перемог та досягнень і залишайтеся відданими баскетболу. На жаль, напередодні свята чоловіча команда слобожанського «Прометея» прикро 88-89 поступилася в столиці Великої Британії тамтешньому Лондон Лайонс у неймовірному по драматургії поєдинку 12-го туру групи А Єврокубка. На ньому, до речі, був присутній вінгер Челсі і збірної України з футболу Михайло Мудрик, якого гулівери удостоїли власного джерсі з його 10-м номером. Щодо матчу, то він пройшов з перемінною ініціативою, наші його краще розпочали. Втім, на велику перерву суперники вирушили з плюс 9 на користь господарів. Так продовжувалося впритул до заключної хвилини поєдинку, коли вже «Прометей» вийшов вперед 88-83. На жаль, слобожанці драматично випустили перемогу з рук, коли Лайонс за 6 секунд до фінальної сирени забив триочковий, який і вирішив долю зустрічі.
Звісно, це дуже важка поразка. Ми погано грали у першій половині, але в другій продемонстрували справді гарний баскетбол і захист. Кінцівка матчу була нашою, але ми припустилися безглуздих помилок і, на жаль, Лондон перетворив це у влучні кидки, показавши характер. Утім, це баскетбол. Ми маємо рухатися далі із піднятою головою. Сподіваюсь, наступного тижня ми здобудемо перемогу.
Попри поразку, «Прометей» зберіг за собою шостий рядок турнірної таблиці, який гарантує місце у плей-офф у наступному турі Єврокубка. Слобожанці номінально вдома 27 грудня в Ризі прийматимуть словенську Олімпію Цедевіту. Інший баскетбольний клуб нашого регіону Дніпровський «Дніпро», святкувавши успіх у 10-му матчі з 10 цього разу 70-52 над Івано-Франківським Прикарпаттям, яке приймає черговий бал чемпіонату Суперліги України, ще міцніше закріпився на вершині турнірної таблиці. Інтрига у звітному поєдинку після того, як господарі виграли першу чверть, жила впритул до сигналу на відпочинок, але не більше, після чого підопічні Володимира Коваля вкотре підтвердили реноме поки що кращої команди перегонів. Софія Науменко з Дніпра стала бронзовою призеркою чергового етапу Кубка Європи з вітрильного спорту в класі Ілка-6, що відбувся на Мальті. Дніпровець Владислав Редванський – бронзовий призер чемпіонату України сучасного п'ятиборства у приміщенні серед дорослих, який проводився також серед молоді, юніорів, юнаків та дівчат у Києві і був присвячений пам'яті загиблих захисників України. Вишуканий палац спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста знову став епіцентром проведення чергових видовищних і яскравих змагань вітчизняного масштабу з бойового мистецтва. Там відбулися сутички національного варіанту контактних єдиноборств, відкритий всеукраїнський турнір з фріфайт в розділі без ударів Submission Fight – боротьба. Він зібрав учасників великої низки вікових категорій, від наймолодших, кому виповнилося 6 років, до титулованих спортсменів, переможців і призерів чемпіонатів світу, Європи, України, престижних міжнародних і вітчизняних змагань. Окрім клубів Дніпра та регіону, вони представляли також велику кількість міст і населених пунктів інших областей держави.
Приїхали спортсмени майже зі всієї України, тому що фріфайт об'єднує. І на сьогодні він зібрав на своєму майданчику близько 500 чоловік. Давно того не було в Дніпрі. Фріфайт останній раз дуже на такому високому рівні ні разу не проводився. Приблизно до цього рівня був Кубок України, який проводився в 2018 році.
На Дніпропетровщині давно такого не було. Я взагалі не пам'ятаю з фріфайту на Дніпропетровщині всеукраїнського турніру. Саме сьогодні Submission Fight, це розділ боротьби. Велике дякую Віктору Богуславському за такий турнір. Багато суперників, дійсно сильні, всі гарні люди.
Рівень організації дуже великий, все дуже подобається. Найбільше всього, що ми дали участь спортсменам без стартового внеску, тобто будь-який спортсмен зможе виступити, не заплативши грошей.
Техника спортсменов растет с каждым разом все больше и больше, но люди занимаются, знают свое дело. Ну, в принципе, все очень хорошо. Соревнования на высшем уровне, очень, очень администрация постаралась, ну, руководители, те, кто организовал эти соревнования, все на большом уровне.
Далі всі вони разом з іншими взяли участь у стислій урочистій церемонії відкриття турніру, на початку якої зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, хто загинули внаслідок російського вторгнення і, зокрема, одного з керівників Дніпровської федерації фрифайту, чемпіона України, майстра спорту і суддю національної категорії Андрія Храпанова, який віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави у січні поточного року під Бахмутом. Традиційно прологом змагань став гімн України, який пролунав під склепінням Палацу спорту. Потім мало місце представлення суддівського корпусу та привітання з вуст голови Федерації фрифайту Дніпропетровської області Віктора Богуславського, після чого він вручив подяки за підтримку і допомогу в організації і проведення заходу голові Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергію Лисаку, ректору Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Олександру Моргунову та іншим. За короткий проміжок у часі на татамі знову поновилися сутички, в яких переможців і призерів з'ясовували у 14 вагових і вікових категоріях серед дівчат та жінок та 51 серед юнаків і чоловіків. Одним з переможців серед останніх став вихованець Дніпровського спортивного клубу «Патріот» Іван Щериля.
Змагання просто неймовірні, ми до них досить довго готувались. Ми планували сюди поїхати заздалегідь. Ми приїхали зараз, атмосфера просто неймовірна, мені все дуже подобається, проведення теж на високому рівні.
Іван, зрештою, як і всі, хто виграли чи стали призерами турніру, були удостоєні організаторами дипломів, медалей і подарунків, які у свою чергу заявили, що звітні змагання були генеральною репетицією перед національним кубком, який відбудеться у Дніпрі на початку березня наступного року за підтримки Міністерства молоді і спорту України.
І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.